Всім привіт, друзяки! Нарешті за місяць я вибрався на рибалку. Місяць не був на рибалці по об'єктивних причинах. От, і сьогодні дуже цікава і нова рибалка на ультралайтик до чотирьох грамів. Хто дивився мої попередні відео, той бачив, що я зламав кінчик. Але на ремонт його відправив і майстри його зробили. Тому сьогодні буде перша рибалка на каналі Рибацьких історій на ультралайт до чотирьох грамів. Півкілошки мають відчуватися як щучки такі, по два-три кілограма, так? Якщо ми їх, звичайно, зловимо. Тому що сплесків на воді я не бачу. Але, думаю, будемо сьогодні з рибкою. Думаю, сьогодні буде класна рибалка. Тому підписуйтесь і погнали! Так, щодо комплекту, ось у мене ультралайт Blackfire від флагмана, така ж сама котушка тисячка. Ось, кидатиму я приманки ті, що і зазвичай, але в мене є щось і дрібніше. Ну, потім покажу вам. Так. Ну що, з Богом. Хай нам попадеться сьогодні достойні рибки. Так, ну далеко закид не вдається, звичайно. Далеко не вдається. Але брав я з собою старий комплект, тому якщо не буде вдаватися, то прийдеться перев'язуватися. Ну, я думаю, все в нас вийде. Ну так, не шустро кидаю, звичайно. Або змінити колір приманки, да. Я поставив під натуралку. Ну, думаю, що треба змінити поки що на щось яскравіше. Те, що у нас безвідмовно працює, да? Так, така типа під Mad Tiger. Так, є перша риба.
Так і здається, досить таки непогано. Кстати, вудочка в'яже. Вудочка, вудочка в'яже досить таки непогано. Такий розмір, я вам скажу, непоганий. Так, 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 так. Ось так. Ну, така непогана. Так, відкидаємо дужку. Так, довго і не чекали. Дивіться, коротенька, але ж така товстенька, так? Так, що вона у нас там заковтнула? Ой. Так, у мене попередній рекорд був одинадцять щук. Бляха. одинадцять щук. Можливо, сьогодні приближуся до цього рекорду, да? Ось. Ось така красунька. Непогана щучка. Менших відпустимо, а більших заберемо. Так. Ну, доки що розмір радує. Так. О, знову поламаємо кінчик, як так будемо згинати. О, друзі, єсть. Здається, окунь, якщо я не помиляюсь. Бо так ти тріпоче головою, що... А може і щука. Може і щука. Окунь. Да, друзі, мене не, мене не проведеш. Бачите, і полосатий до нас завітав на вогник. Друзі, які ж вони тут гарні і великі. Ох, подивіться, який красунь. Непоганий, так? Непоганий. Тепер щука не буде сумувати. Блін, друзі, круто. За що я люблю рибалку? Це за цю атмосферу. Круту. За емоції. Ну, навіть цього окуня тягнеш і, і то відчуваєш все. Може, ще один буде.
На цьому місці завжди попадаються окуні. Ого. Б'ються, б'ються два, два ястребі. Бачили, круто, блін, билися два яструби. Певне, за територію. Круто. От я ж кажу, це рибалка, друзі. Це не, не тільки про рибу. Це ще й про природу. Так, є. Зде... О, знову окунь. А мо... Да, да, окунь. Тріпоче головою. Теж непоганий. О, да, непоганий. Так, може... Може вдасться його ще й підняти? Да, да. Друзі, тут непогані окуні, дивіться, це непоганий екземплярчик. Так, дивіться, який. Дивіться, який красунчик. Непогано, так? Хто не любить е, чистить окуні, ставте лайки. Повернувся я трошки там, де був, то що тут були реальні сплески. Ой, блін. І що хочу сказати, то що сонечко піднімається. І вітер також. Ну, вітер це добре. О, ось, будь ласка, друзі. Ось вам і повернулися на ту точку. Маленька. Маленька щучка, але ж непогана також. Так вона набрала нас і трави. Взагалі крихітка. Взагалі маленька. Так. Щука під номером два сьогоднішня. Ну, взагалі маленька, тому. Так. А. Так, треба бути досить обережним. Ось вона і відпустилася. Так, ми її відпустимо, але для, наглад... на... для наглядності. Наш щурик, бачите, маленький такий. Для наглядності візьмемо її із собою, щоб потім подивитися, скільки у нас вдалося з вами зловити рибу.
Дуже гарно. Благородні птахи. З ними виводок. Хоч би вони на мене не напали, тому що батьки дуже агресивні птахи. Дуже гарно. Так, що це був за сплеск? Зараз відправимо сюди ближнього. Та я думаю, що це окунь. Хто ж це ще міг бути? Так, холостий. А цей. Та що це за прикол такий? А риба стояла, типу. Да, стояла риба. Так. Так, я думаю, це гарний закид був. На рибу. О, друзі, є. О, ой-ой-ой. Оце закид на рибу. Таке як непогана щучка, чи ні? Чи то просто попущений фрикціон був? Ні, це полосатий. <laughs> Як же ж вони смолять? Це капець, дивіться, який красунь. Ну це бомба. Ще на фоні. Ух, який монстр глибини. Блін, як вони луплять. Так, і в мене кінчик знову запутався. Ну не можна залишити його ні на хвилину. В компанії лебедів. Кохання. Так, швидка проводка. Ну зараз ще раз спробую спровокувати цього дядька. Ось оцей містячок. Цю заводь. Угу. Хіба тут риби оце не буде? В цій заплаві.
В латахах. Ні. Друзі, абсолютно ні. А місцяк дуже і дуже перспективний. Ах, і вже взяв. О, була риба. Друзяки, була риба. Певно, щука. Я думав, я за щось зачепився. Була рибка. Приземляться. Так, побачили мене. Круто. Дуже круто. Ще звук такий видають. Не круто тільки то, що не клює риба. Друзі, вони ніяк не, не приземляться. Ай, круто. Круті птахи. Угу. Так, ну тут уже має бути риба. Як... О, ось бачите, те, що я й казав. Тут уже має бути риба. Ну це щось дуже маленьке. Якийсь шнурик. Але тим не менш. Взагалі маленький. Так, ну тебе ми брати не будемо. Шнурок, дивіться який. Яслі. Молодша група. Так. Далеко тобі ще до тих окунів, що, що давали бій. Ідеально. Бо там є риба, да. Там є щука, друзі. Ой-ой-ой. Так, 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 так. Надіюсь, вона не зійде, бо щось мені здається, що вона... О, непогано також, друзі. Непогано, друзі. Да. О, які кадри. Круто, круто. Ух, бійка, бійка. Ну, не така вже вона й велика, але не така маленька. Так. Знімаємо скобу. Так, що у нас тут? Зараз будемо проводити операцію по, по звільненню. Якщо ти так будеш. Ну добре, добре, потанцюй. Потанцювала. Так, тепер будемо звільнятися.
Так. Дивіться, друзі, яка, ну така непогана. Грам чотириста. Так, щучка номер три. Щось у нас сьогодні дуже легкий челендж. Ну, я думаю, що, друзі, настав цей час показати вам дещо. Є в мене ось така штука. Ось. Оці ось блешенки, для яких я саме і купляв цей комплект. Так. По два з половиною грами вони. І що хочу сказати? Ну, зараз будемо ними пробувати ловити. Що тут? Оце є симпатично, так? Але можна і на це йде. А в мене стоїть така ось оберталка. Ну, спробуємо класику, невмирущу. На це постійно на кислоту клює. Два з половиною грама. Ну, бачили, якраз був цей. Зараз провіримо, як вони взагалі ловлять і все. О, друзі, ось, ось ми і розловили. Не знаю, що це таке, правда. І завело в траву. Щучка маленька, да? Щучка маленька. Так, п'ята, друзі. Ось і розловили ми вже і цей. І цю блешню маленьку. Бачите, шнурочки ловить якраз. Бачите, сама і відпустилася. Так, п'ята щучка, друзі, ну непогано. Приближаємося потихеньку до рекорда. <laughs> Дивіться, гарно. Ну гарно ж. Гарно. Але не зовсім практично в наших умовах. Що у нас там є? Ось є кастомна річ, друзі. Ну, як кастомна, частково. Ось така ось оберталка, я її сам пофарбував, тому що повідкушувало дві схожі щуки. У мене не залишилось ні одної, тому я взяв там якась інша фарба була. Розфарбував оцей колір і що? Я вам скажу, ну, робоча тема. Робоча тема. Клювали на неї щучки. О, це поприємніше. То зразу відчувається тут натяг.
Прикольно, друзі. Коротше, не зняло відео. Скоріше за все, як я витягнув маленьку шосту щучку. Але нічого, повірите мені на слово, вона там була. Ух ти, єсть, єсть, єсть. Окунь. Ну, окуні це щось з області фантастики. Дивіться, друзяки. Дивіться, який красень. Ой, дивіться, який горбач. Ого. Сонячний такий, подивіться. Я думаю, за такого окуня треба влупити лайкос за відос. Дивіться, який. Ну, це ерокез. Панкрокер якийсь. Так, друзяки, четвертий окунь. Так. Так. Чи легко дістався. Ой. Які вони дають нам покльовки, друзяки. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Непогано, непогано, друзі. Непогано. Якщо ми її не зіллємо, звісно. Ой, єлі тримається. Опа. Непогано. Друзі, рекорд. дванадцята. Дванадцята риба на спінінг. Перед тим в мене було одинадцять. А це така, знаєте, ну, непоганенька. Така грам чотириста п'ятдесят під пів кіло. Ні, взяла, взяла добре. Взяла добре. Я вже й не очікував. Ух, щит. Тож, друзі, висновки дня. Рибалкою я задоволений на всі сто відсотків. Мені сподобалось. Я побив рекорд свій. Ну, то в одинадцять риб. Так зловив дванадцять. дванадцять риб. вісім щук, чотири окуня. А окунь сьогодні трішки програв, да? Он це так, жартую. Гарна рибалка. Осінь починає розкочуватися на хижака. Я думаю, далі буде краще, буде холодать.
Будуть, може, більші трофейчики попадати. Ну, а це так ви бачите. Щука на розмір не дуже багата, але окунь порадував. Ну і щучки теж деякі. А так шнурочки попадались. Я їх повідпускав всі. Ну що ж, побачимося в наступних відео. Вам здоров'я, удачі і все буде Україна, друзі. Так, друзяки, глянемо на улов. Так. Ну тут риби кілограма три, я думаю, десь приблизно. Так. Гляньте. Ось такі красені. Ось такий улов. Непогано.